Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa і Transport. У нас зараз повітряна тривога, і я зараз поясню чому. Тому що росіян дуже плющить, дуже ковбасить від того, що буквально годину-дві тому впав просто їх військово-транспортний літак Іл-76. Що ж там відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, у першій половині дня 24 січня 2024 року різні російські телеграм-канали почали повідомляти і показувати кадри падіння військово-транспортного літака російської авіації Іл-76 десь у Білгородській області, тобто у Білгородській Народній Республіці. Літак впав, і всі, хто був у нього на борту, вони всі перейшли до категорії хороших русских, тобто вантажу 200. За нашими даними, на цьому літаку було щонайменше 63 російських військових, а також цей літак міг перевозити ракети до зенітних комплексів С-300, з яких обстрілюють місто Харків. Також зауважу, що росіяни почали розповсюджувати такий собі інформаційний нахрюк про те, що на цьому літаку начебто перевозили українських військовополонених, але все це робиться лише з однією метою, щоб зменшити масштаб власних втрат та звинуватити Україну у тому, що вона знищує своїх же людей. Насправді ж, нагадаю, що цей літак віз ракети до комплексів С-300, з яких обстрілюють Харків та інші міста Східної України. Також на цьому літаку знаходилося щонайменше 60-63 російських військових. Давайте стежити за ситуацією і до побачення. Слава Україні!